У стаціонарах медзакладів Києва після нічної російської атаки наразі перебуває двоє травмованих. Чотирьом надали допомогу амбулаторно. Про це повідомив у Телеграм київський міський голова Віталій Кличко.
І внаслідок нічної атаки пошкодження зазнали сім із десяти районів столиці, повідомив у Фейсбуці начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Є часткове руйнування та займання в багатоповерхівках і приватних будинках, виникли загоряння складських приміщень та авто. В Києві до гасіння пожеж, що виникли внаслідок нічної атаки, також залучали гелікоптер. Про це повідомляє кореспондент Суспільного з місця обстрілу. І більше про наслідки нічної атаки по Києву дізнаємося від тимчасово виконувача обов'язків начальниці відділу зв'язків із засобами масової інформації та роботи з громадськістю Д С Н С в місті Київ Марина Коцупей доєднується до нашого ефіру. Марино, вітаємо.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, нам більше про те, якими є наслідки, які зараз відбуваються основні роботи, які виконують рятувальники на місцях влучань.
Так, у нас в ніч на десяте червня столиця зазнала чергового масованого атаку з боку Російської Федерації. Внаслідок уламків, влучань маємо багато пожеж, руйнування житлової, житлових будівель, іншої інфраструктури міста. Наразі в Дарницькому району ми маємо пожежі біля гуртожитку, вони були ліквідовані, вибито вікна в цій будівлі, згоріли автівки в дворах. Також горів трьохповерховий житловий будинок і пошкоджено колії залізничні. В Оболонському районі у нас була пожежа в двадцятип'ятиповерховому житловому будинку внаслідок влучання в шахеда. Було ліквідовано пожежу в квартирі на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Також пошкоджено дуже багато автівок, тому що там коло будинку була парковка. В Шевченківському районі у нас була низка влучань. Трива була ліквідація пожежі вже в недіючій споруді. У Голосіївському районі у нас уламки впали на території храму. Також пошкоджено верхні поверхи одного з бізнес-центрів. В Солом'янському районі у нас уламки впали на дах шістнадцятиповерхового житлового будинку. Пошкоджено технічний поверх. На щастя, там ніхто не постраждав. В Деснянському районі у нас горіли автівки в дворі, пожежу було також вночі оперативно ліквідовано. Ну і в Подільському районі у нас загоряння нежитлових приміщень, і зараз надалі триває ліквідація пожеж в Оболонському та Подільському районах.
Скажіть, будь ласка,
Загалом до ліквідації наслідків у нас залучається чотириста сорок один рятувальник та сто дві одиниці техніки Д С Н С.
скажіть, будь ласка, от на кадрах ми бачимо і те, що передавали наші колеги, залучалася авіація. А чому залучалася авіація, адже попередні рази цього не було? І звідки беруть воду, що гасять?
Е, На щастя, в Оболонському районі достатньо озер, де можна водойм, де можна брати воду. Е, Враховуючи, що пожежа доволі масштабна, у нас декілька осередків, е, тому вирішили залучити таку техніку, аби мінімізувати е, залучення безпосередньо особового складу дуже близько. Е, Тому працюємо зверху, але поряд з тим рятувальники продовжують ліквідацію знизу, працюючи, як і зазвичай.
Чи дає це результат свій? Чи це ефективно?
Е, Звісно, дає. Я думаю, я сподіваюся, що е, скоро буде локалізація і ліквідація цих пожеж. Е, Ми наразі над цим працюємо. Як тільки буде інформація, ми будемо повідомляти.
І ви казали також, що ще триває ліквідація пожеж в деяких районах, зокрема в Оболонському. А чи можете розказати, чи є там зараз ще небезпека для людей, і чи можуть вони бути під завалами, чи наразі йдеться суто про пожежу і ліквідацію її?
Е, На щастя, інформації про постраждалих під завалом у нас немає. Е, Суто ліквідація пожежі. Єдине, що я би порадила людям: зачиняти більш плотно вікна, е, провітрювати кімнати не раджу, вологе прибирання, тому що самі бачимо внаслідок цих пожеж забруднення повітря. Тому діємо, як і завжди, зачиняємо міцно вікна, утримуємося від прогулянок на вулиці, робимо вологе прибирання.
Так, ми, до речі, протягом ефіру будемо дізнаватися про якість повітря, яке є зараз у столиці. Нагадаю, що в місті після нічної атаки спостерігається сильне задимлення, про яке ви кажете, про це передавали і наші колеги з Суспільного. Тож теж рекомендуємо нашим глядачам дослухатися до порад рятувальників. Скажіть, будь ласка, чи треба вам ще якусь допомогу додаткову, залучати додаткові засоби для гасіння цих пожеж, чи поки що рятувальники справляються?
Наразі ми справляємось, у нас вже залучені додаткові сили та засоби, вони всі зараз задіяні, працюють. Тому додаткових потреб немає. Якщо все-таки буде, я думаю, буде долучатися. Але поки що ситуація контрольована, всі працюють над ліквідацією даних пожеж.
Марино, дякуємо за вашу роботу. Бережіть себе обов'язково. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Марина Коцупей, тимчасово виконувачка обов'язків речниці Де Ес Ен Ес міста Києва.